Привіт, друзі! Вітаю вас на території нашого бджільництва в ці надмірно теплі дні. На сьогодні окремої теми ми не будемо піднімати, а просто поговоримо, чим живе галузь, що нового, які теми являються гарячими. Розкажу вам своє бачення щодо цих тем і коротенько розкажу, що ми зараз робимо на нашій пасіці. Тож, поїхали! І так, у нас вже кінець листопада. Хочу пошуміти з вами про погоду. У нас в Дніпропетровській області то плюс 16, то плюс 18, то ще якісь теплові рекорди. Бджоли літають активно, шукають зиму, а її поки що нема. Хтось боїться обльотів, ми особисто не боїмося їх. Особливо до зимових очисних обльотів відношусь позитивно. Це тому, що в минулих відео я розповідала, що правильна вентиляція, відсутність утеплення, тільки холстик з даною погодою, цей підхід з холодною зимівлею надзвичайно актуальний. Тож все буде добре. Є у нас знайомий бджоляр в Іспанії, він тримає пасіку в кілька сотень сімей. В його місцевості настільки тепло, що зимова температура лише інколи падає до плюс 8, плюс 12 градусів тепла. І все добре. Рихлі клуби, максимальна вентиляція, мінімальне утеплення, точніше його відсутність повністю, і часті зимові обльоти. Та й все добре, зимують і мед носять. Тож шум про страхи потепління чи про те, що зимові обльоти – це погано, вважаю це накрученою ідеологією. Треба просто не боятись змінювати підходи і підлаштовуватись в сторону холодної зимівлі, і все буде добре. Далі хочу показати вам для нас трохи невтішну тенденцію. Згідно посівів, в минулому році був суцільний сонях, але багато хто був в прольоті з ним через недостатню кількість опадів. І в цьому році в нас навколо поля всі такі гарненькі, зелененькі. Тож кочівля буде в наступному сезоні по-любому. І побоїмось, щоб не довелось вивозити і стаціонарний точок на кочівлю, бо працювати на двох великих кочових точках буде занадто важко. Але про цю тему будемо шуміти вже більш детально майбутньої весни. А зараз ще бджолам перезимувати треба. До речі, радують надмірні опади. Заливає нас добре по осінньому, так би мовити.
Наступний шум зараз активно спостерігається по соцмережах – це оптова ціна на мед. Адже вона досягла завітних 100 гривень за кілограм. Звісно, за об'єм більш-менш нормальний, але тенденція оптимістична. Дуже співчуваю я тим, хто здали мед по 65 гривень із-під медогонки. Але що ж тут поробиш, ми частково здали по 85, бо треба було. Такі умови бджільництва. Бувають моменти, коли період здачі меду обираємо не ми, а ситуація. А щодо подальшої тенденції зростання чи падіння оптових цін на мед, мені дуже сподобалась така фраза знайомого, який є керівником великої фірми по закупівлі меду. Він сказав, що він взагалі в цьому році не розуміє, що відбувається із цінами. Тож і ми можемо лише гадати, хотіти більше, але головне, щоб не падіння. Та й в цілому оптові ціни, як я бачу, попри провальний цей сезон, але спонукають наших колег навіть до розширення пасік. Тож далі наступний шум по соцмережам зараз актуально обговорюють фантастичне зростання цін на рамки. Прайси виросли, звісно, і через умови з енергетикою, але і з зростанням оптових цін на мед всі товари для бджільництва також будуть зростати. Ось на екрані покажу вам прайс однієї великої фірми. Рамка до 18 гривень, і 145 в ціні, і 300. Сильно виросла цінова політика. Тож розширення зараз влетить в копієчку, але вихід завжди є. Для тих, хто тримає стабільну кількість бджолосімей, це проварення старих рамок. Це напряжно, не так швидко, але, друзі, це практично безкоштовно. Тож беріть це до уваги, адже 100 рамок 1800 гривень плюс доставка, а 1000 рамок нових – це 18 тисяч плюс доставка. Ці суми заставляють задуматись. Від подібних витрат дуже залежить рентабельність пасіки, тим паче після провального сезону. Наступний шум вже спостерігаю багато років, бджолярі думку гадають. Коли ж можна переставляти все ж таки вулики з бджолами, щоб раптом всі бджоли не злетіли на старе місце і матка не лишилась самотньою і взимку не сумувала. Цей шум взагалі прикольний. Друзі, ми переставляємо вулики з бджолами будь-коли на протязі сезону.
Окрім, звісно, моменту, коли йде активний медозбір. В цей момент бджоли максимально прильотані і краще їм геолокацію не плутати. А в інший момент легко злетить пару десятків бджіл. Це не страшно, по сусіднім вуликам розлетяться. Тож ми переставляємо весною, влітку, осінню, а при нагальній потребі можемо потихеньку переставити і зимою. Тож не хвилюйтесь, як то кажуть, якщо вам є 18, то вже можна. Ну і в кінці давайте дамо трохи шуму по темі перги. Когось, можливо, трохи засмучу, а комусь дам стимул до підготовки.
Ось наші пергові сотики. Ось так вони виглядають, такі гарненькі, готуються вже до переробки. Потрошку такими партіями нарізаємо періодично, проморожуємо. Ось які гарнесенькі. І вже на продаж, на роздріб. Перга зріла, вже і бджілки нанюхали.
Тож такий наш перговий сот. Наступна партія під заморозку. Потрохи переробляємо. Чому потрохи? Бо продаємо ми свіженьку пергу в роздріб. 200 гривень зараз на опті перга. І для багатьох це великі гроші, погоджуюсь, так і є. Але в роздріб ми продаємо зараз по 3-400 гривень за кілограм. І це не найбільша ціна. Роздрібні ціни на пергу на даний момент і до 4,5 тисячі гривень за кілограм. Не знаю, як купують в них чи ні, але у нас стабільний попит йде від 2 до кількох кілограмів на тиждень, розходиться. Тож прошу, не зациклюйтесь лише на опті, перга відмінно розходиться і в роздріб. А щодо легкості, то скажу вам найлегше просто взяти і відбити її. А зробити так, щоб ви взяли за сезон з однієї сім'ї 1, 2 і навіть 3 кілограми на коло по пасіці, тут вже потрібні напрацювання та підходи під можливості вашої медової території та пилконосної бази. Думала, в цьому році покажу вам наші напрацювання, але не сталося так, як гадалось, адже з весни все вимерзло і дані підходи були неактуальні. Тож почекаємо вже наступної весни та літа. Будемо сподіватися на відсутність таких морозів навесні і на дощики.
Тоді вже покажу. Але треба планувати перговий сезон по рамкам, бо, як ви розумієте, при добичі перги рамки, точніше сот в них, це розхідний матеріал. Адже цю пергу треба вирізати, залишки перетопити. Тож залишайте вже зараз коричневий сот на пергу. Тільки, будь ласка, не чорний, як чобіт. Бо із чорним сотом ви зморочитесь пергу перебирати. І щоб перга виходила чистенька, потрібно коричневий або світло-коричнева рамка із сотом. В білу рамку заносять дуже і дуже погано. Тож ця альтернатива не прокатує. Ну і до того я веду, що не перетоплюйте всі рамки зараз в нуль. Якщо ви плануєте зайнятися пергою, можливо, в якихось рамках трутові комірки зустрічаються, але сот ще не чорний, то ця рамочка добре підійде на пергу. Далі будемо дивитись вже по ситуації і покажу вам наші підходи через метод буферного корпусу, метод підставки чи метод заміни льотків. Скажу одразу, там потрібно приловчитись та напрацьовувати вже під себе. Тож, мабуть, все, друзі. Трохи пошуміли та й досить. Далі тримаємо руку на пульсі бджільництва і спостерігаємо, плануємо та готуємось хоча б ментально до наступного сезону. Дякую всім за увагу. Якщо вам сподобалась дана рубрика про шум бджільництва, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо це для мене новий підхід на Ютубі, зачіпати одномоментно багато тем, і не знаю, чи вам сподобається. Ну і до зустрічі в наступному відео.